Вперше на Прикарпатті зібралися козаки з усієї України. сімсот представників крайових козацьких товариств нашої держави завітали до Ivano-Frankivsk на Велику Раду українського козацтва. Це вже двадцять шосте зібрання козаків такого масштабу. Його особливістю стало утворення першої гуцульської сотні українського козацтва.
Я і сам гуцул. Гуцули високо живуть і далеко бачать. І якраз коли сьогодні ви бачили, сьогодні приймали у козаки це гуцульську, гуцульську сотню. Це з моєї батьківщини, бо я родом з Верховини, приймали. У наше краєве товариство вони присягли присягу, гетьман приймав. Ну, якщо гуцул розшевелився, то щось має бути.
На Прикарпатті є декілька козацтв. Загалом чисельність місцевих козаків сягає тисячі чоловік. Вони гостинно прийняли побратимів з інших крайових товариств, кожне з яких вирізняється особливим військовим строєм.
Можуть бути знаки, відзнаки різні на рукавах, скажімо, але я згідний, що форма мала бути єдина козацька. Скажімо, ми форму собі пошили українських січових стрільців і УПА, і носимо таку на Буковині. І вважаємо, що така форма має бути всі, всі, але можуть бути чорноморське козацтво, може трошки бути інше, але в цілому форма має бути одинакова.
На Прикарпатті козацькі сили об'єдналися у єдиний рух порятунку під гаслом «Україна в небезпеці». Саме з цією метою вони зібралися у Івано-Франківську. Об'єднане козацтво закликало українців гуртуватись довкола президента. На їхню думку, лише глава держави з сильними повноваженнями може зберегти цілісність України та захистити від зовнішніх і внутрішніх загроз.